Ну, на сьогоднішній день вже більше вісімнадцяти областей вийшли в поля, збираючи озиму культури. А відповідно ми констатуємо, що все нерівномірно, тому що дійсно погодні умови складалися по-різному. Якщо в Західній Україні були більш сприятливі погодні умови, було достатньо сонця й опадів, то південь України, зокрема, як ви включали Херсонщину, там великі проблеми через посуху, дуже великі втрати товаровиробників, такі втрати частково на Миколаївщині, на Дніпропетровщині, а десь посуха, а десь навпаки негода, як на Полтавщині, яка теж зруйнувала значну кількість посівів. Тому зараз йде активна фаза, скажімо так, збирання, вже порядка трьох мільйонів тонн зернових, зернобобових намолочено. Як буде складатись обставини, будемо слідкувати в межах погодних умов. В принципі, показники вийти на позернові групи до кінця сезону в межах п'ятдесяти-п'ятдесяти двох мільйонів тонн зернових, але, знову ж таки, якщо не будуть додаткові труднощі виникати, як у нас вчора в Верховній Раді України проголосували в одному із непрофільних неаграрних законопроектів обкладання митами на експорт сої ріпаку і втрати товаровиробників в сезон, коли вони хотіли хоч трішки заробити на олійних культурах, а через непогоду будуть більше сімнадцяти мільярдів гривень. Більше того, це суперечить асоціації з Є С, тобто фактично створюються якісь додаткові труднощі, які намалювалися на рівному місці, тому ми будемо звертатися до президента України, аби наклали вето і направили на повторне читання і викинули ці олійні правки, які фактично були проголошовані, проголосовані з порушенням регламенту. І це економічні збитки, які будуть тягнути на собі так само середній і малий аграрний бізнес.